Дуже сильна боротьба за ваш ресурс. Вас його хочуть забрати. В оточенні присутні люди, які в обличчя вам посміхаються, наче <clears throat> бажають вам успіху, але вони вставляють палки в колеса, вони закривають, не хочуть, щоб ви мали гроші, мали успіх. І через це можуть бути проблеми. Ви все як наче зупиняється на одному місці. Можете стояти на одному місці. От, і це боротьба. Але ви вже багато разів перемагали цю ситуацію, і в цей раз також перемагаєте, вириваєтесь із, вириваєтесь із цього. І зараз заказано у майстрів, у яких-то майстрів, щоб вас обнуляли, повертали на рівень початківця, ви втрачали впевненість в собі, може, була апатія, не хотілося вам робити. І ще роблять остуди, отвороти, програму таку, щоб, щоб вас не сприймали як гарного фахівця, щоб вас не сприймали як людину із досвідом, а сприймали як молодого, як якусь, ну, не те, що як людину, яка недосвідчена. От це. І одвертались від вас люди, покупці, замовники, може, з цим пов'язано. Сильний осуд. Ще можуть розповсюджувати нехороші, негативну інформацію про вас. Засуджувати. Ну і саме страшне, що роблять, намагаються остуду зробити вам до роботи, щоб ви не працювали, щоб вам цього не хотіли, щоб не, не, не піднімались руки. От. Остужають голову. Може, ваша робота пов'язана із ем, розумовою діяльністю. От. Може, може, це творчість, може, якісь